Це в мене така саморобна масляна лампа. Робиться тканина х/б, з неї робиться фітиль. Краще за все робити цей фітиль пласким і досить широким. Замотується у фольгу, залишаєте, може, пару міліметрів зверху, і так, щоб він опускався в масло. І тримає це все така мідна проволока. Фітиль треба пропитати повністю маслом, підпалити, він може трохи покоптити перший час, трохи, недовго, поки там все повигорає, а потім вже досить стабільно горить, як бачите. Мінус те, що все одно фітиль прогоряє і через деякий час треба його трохи піднімати, витаскувати, щоб було чому горіти. Я думаю, що в ідеалі було б зробити азбестовий фітиль, але в мене його нема. То, з будь-якої тканини, в принципі, з хлопчатобумажної можна зробити. Робиться, в принципі, за 2 хвилини. Дуже економна, тому що працює на маслі, а масло, досить дешеве. Це не керосин який-небудь. І не потрібна якась закрита конструкція, бачите, просто берете будь-яку банку і отримуєте такий світильник. Це дешевше, ніж купляти свічки, і навіть ніж купляти парафін, і тим більше там купляти який-небудь керосин. З подручних матеріалів можна зробити досить таку ефективну лампу.